Ви знайдете там набагато більше, ніж тут в Telegram. Ой, в Інстаграмі, а в Telegram ви знайдете більше, ніж в Ютубі. Да, да. Привітики, сьогодні у мене останній екзамен і... І, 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 і. Сьогодні повинні приїхати мої метафоричні карти. Скоріше, щоб вони ж до мене приїхали, щоб я їх подивилась, потримала в ручках. Так, отак, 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 отак. До речі, не забудьте підписатися на мій Telegram та інстаграм. Ну ладно, на інстаграм можете не підписуватись, тому що я там дуже рідко з'являюся. А от на Telegram точно підписуйтесь, тому що я виставляю там пости кожного дня, кожного дня, і я не брешу кожного, кожного дня. Ви там знайдете дуже багато чого цікавого, наприклад, як ось ці метафоричні картки. Ви знайдете там набагато більше, ніж тут в Telegram. Ой, в Інстаграмі, а в Telegram ви знайдете більше, ніж в Ютубі. Да, да. Тому, якщо вам цікаво зрозуміти приблизно, що таке метафоричні картки і як з ними працювати, підписуйтесь на мій Telegram. А взагалі краще звертайтеся до професіонала, бо я вам розповім просто ази, що це таке, а не як з ними працювати. Та й працювати з ними просто так не вийде, тому що потрібно пройти буде курси і отримати сертифікат. Вже десь п'ять тридцять я йду по свою посилку, вона нарешті приїхала на годину раніше. Зараз забацаємо типу перехід. Я її забрала, забрала, забрала. А тепер ідемо її відкривати додому. Я така рада. Просто, просто, просто безмежно рада. А тут не видно, але я дуже рада. Я прийшла, передягнулась, тепер потрібно розпаковувати. Та-да-да-дан. Класно. Ой, боже, ой-ой. Просто які вони класні. Як так розпакувати? Е, е, давай, давай. Просто класнющі. Пакуйся, розпаковуйся, розпаковуйся, розпаковуйся.
Ого, які вони гарні. Ой, тут даже цей. Так я то й не читаю. <laughs> Так. Просто. Подивіться, які вони гарні. Ну, вони, коробка, тут сама коробка просто коштує, я не знаю, скільки вона коштує всіх грошей світу. <laughs> Дивіться, яка вона класна. Це у нас трансформаційні метафоричні картки МАКи. Открывайся. А, а, а. І тут вони навіть всі запечатані. Класно. Cute колода. Тут ще у нас таке. Є красиве. Так. Метафоричні картки. Інструкція. Інструкцію ми потім почитаємо. А, як тут багато плівки. <laughs> Просто що це таке? А, ёлочка, отдай, отдай. <laughs> Ой, кидаємо. Просто. А, це наша така сорочка. Просто. Яка вона гарна. Метелики, я люблю метелики. О, падай. Так. Наші карточки. Що у нас тут є? Маки, маки, маки. У нас же ж маки колода, значить маки должны бути десь точно.
А всі карти, в прямому сенсі карти, я вам розкривати не буду. Це ви можете побачити в Telegram, там буде трішки більше.
Знаєте, саме цікаве те, що за цієї серії мені ці не сподобались зовсім спочатку. Зовсім. Тобто, я така дивлюсь по виду маки, ну що там будуть куча карточок маки, ну не хочу я маки. Ну, ну маки, маки, ну гарні квітки, ну я не хочу, щоб в мене вся колода була з маками. Тобто, як ми знаємо, там є колода, е, що вся колода із символом яйця. Тобто скрізь є якісь символи яйця, або яйце, або форма яйця, ну щось таке. І я жах як не хотіла, щоб в мене була вся колода просто з маками. Просто з різними варіаціями маків. І коли я виграла, дивлюся, що я стою на першому місці і така дивлюся, і маки, вони стоять отак от перші. І я така думаю, ага, значить, ну мені попалися вони, ну шкода, мені ті більше подобались. Але я потім все-таки зайшла, подивилася, що це за маки, тобто які там картки приблизно. І я така дивлюсь, ну в цьому самому профілі, там, де я і виграла ось ці картки. До речі, дуже класні, дуже класний профіль, підписуйтесь і замовляйте картки, ви не пожалкуєте. Там дуже багато різних розіграшів і просто дуже мила пані. Я на неї дивлюсь, така, яка ви чудова! Посилання залишу під відео. І така дивлюся, а мені реально вони більше всього подобаються, більше отих тих двох, які мені з самого початку сподобалися. Мені маки набагато більше подобаються. Але потім, коли вже оформляла там замовлення, мені сказали, що я можу обрати любу колоду. Я така, любу? Така, а, а, ого, я, я думала, я маки буду брати. Тобто мені вони вже сподобалися, я вже на них налаштувалася, така, ну, ну ладно, зараз подивлюся інші оті дві колоди, така, так, ці, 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 ну ні, маки все одно виграють. Я хочу маки, тому що вони класні просто. І я не жалкую, що я їх обрала, тому що вони нереально класні. Знаєте, я взагалі не пам'ятаю, чи я бачила сорочку в них, тому що я, ну, дивилася і я не пам'ятаю, тому що я дуже люблю метеликів, це просто, ну, мій такий найулюбленіший символ. І я не пам'ятаю, що у маків були, був, ну, була така от сорочка. І я така, ого, і коли я їх розпаковую, я така, ого, тут метелики, та все, мені вже подобається дуже. Це, це одна з карток, я вам ближче її так покажу. Просто зверніть увагу на всю цю символіку, на усі ці оці деталі. Тобто тут кожен знайде щось своє, унікальне, індивідуальне трактування цієї картинки. І ця картинка може допомогти людині просто знайти вихід із якоїсь безвихідної ситуації, або щось побачити, або щось відчути. Тобто ось ці картки, вони нам і допомагають побачити те, що ми не можемо побачити самі. Що десь там у нас в підсвідомому є вирішення цієї проблеми, але ми її не бачимо свідомо. І це просто мега-мега круто. Я не знаю, як ви, але я просто в захваті від цього всього. І, до речі, метафоричні картки – це вам не картки Таро. Так, вони схожі, тому що там і там якісь картинки такі гарні, щось там це щось означає, але це не картки Таро.
Це картки, які працюють з нашим підсвідомим, які допомагають нам знайти рішення. Тобто ми самі, дивлячись на цю картинку, знаходимо рішення. А картки Таро – це, ну, нам якась гадалка нагадала, ось отак і отак в тебе буде все шик, або в тебе буде все погано, або на тобі якась порча. І все. Ну, а тобі роби з цією інформацією. А тут ти, якби, сам відшукуєш, що тобі потрібно зробити, як тобі потрібно поступити. Так, тут ще маленька ось ця інструкція, як ви бачили там раніше трішки. І тут у нас є техніка роботи з метафоричними картками, складається з трьох етапів. А, формування запиту – це перше. Друге – витягувати картки чи декілька карток. Третє – отримувати асоціації до початку аналітичного процесу, коли починає працювати контроль мозку та раціональне мислення. Обирати картку можна закритим чи відкритим способом. Відкритий або закритий – це тобто ви закритий – це коли отак от сорочка стоїть, коли ви не бачите, що всередині картки, тобто отак от сорочкою воно стоїть, і ви вибираєте картку. А відкритий – це коли ви вже бачите самі картинки. Але, звісно, краще працювати у закритий спосіб. Тут нам навіть наводять декілька прикладів запиту, з якими можна працювати. Наприклад, хочу дослідити відносини з партнером, дитиною, членом сім'ї, подругою. Не розумію, що коїться. Я та моя робота. Починати свій бізнес чи ні? І так далі. Там декілька ще є, залишилось пунктиків. Нам навіть зазначають, що треба бути спонтанним та суб'єктивним. Не починайте одразу аналізувати, чому прийшла та чи інша асоціація, бо відповіді підсвідомості часом часто бувають неприємні. І це так, буває таке, що ти такий дивишся, і до тебе прийшла якась асоціація, і вона така неприємна. Але в цьому і заключається суть побачити, тому що може бути наша проблема дуже якась, вирішення цієї проблеми може бути для нас неприємним. Або потрібно буде з чимось попрощатися, або потрібно буде щось зробити таке, що, ну, ви такі, ну як так? Тому так, може бути таке, що прийдеться приймати складні і неприємні якісь рішення. Також тут є базовий розклад на чотири карти, але я вам його зачитувати не буду. Я це виставлю в своєму Telegram-каналі. І там ви можете більше про це дізнатися і навіть трішки, і навіть вам зроблю таку штучку. Я виставлю чотири карти за такими запитами, і ви подивитеся, що вам ті карти можуть сказати. Я надіюсь, ви зрозуміли, про що я говорю. А якщо ні, просто заходьте в Telegram і ви тоді зрозумієте. Все. А я поки ще трішки порадію. Що ж, а на цьому моє відео закінчується, тому не забудьте підписатися на мій YouTube, це обов'язково, і на Telegram, тому що вас жде там маки. Вас ждуть там маки. Так. І ще дуже багато всього цікавого. Дякую всім тим, хто додивився до цього моменту. Мені дуже і дуже, дуже, дуже приємно. Тож, всім па-па-па-па! Па-па-па-па!